До рішення ввести у Рівному карантинні заходи члени міської техногенної комісії дійшли не одразу. Медики запевнили, епідемічний рівень у місті перевищує норму на дев'ятнадцять відсотків.
Всього захворіли на грип дві тисячі шістсот шістдесят одна особа за тиждень. З них дітей до вісімнадцяти років тисяча сімсот шістдесят одна. Питома вага дітей склала шістдесят один відсоток від всіх захворівших. Школярів шістсот тридцять шість осіб, це тридцять шість і одна десята відсотка від захворівших дітей. В порівнянні з минулим тижнем, со-, сьомим, захворюваність виросла на сорок вісім і сім десятих відсотків. Тобто це практично скачок, можна вважати.
Кажуть, захворювання серед дітей порівняно з минулим тижнем зросло чи не вдвічі, проте самі освітяни кажуть, хворих в школах недостатньо для введення карантину. Медики ж залишились невблаганними, стверджують, ризикувати не варто.
Пропоную ввести заходи, передбачені на епідемічний період, згідно розпорядження, е, міського голови номер вісімсот вісімдесят шість Р від двадцять п'ятого одинадцятого тринадцятого року про заходи щодо профілактики грипу та ГРВІ в місті Рівному на дві тисячі тринадцятий — вісімнадцятий роки.
Таку ініціативу члени комісії підтримали, проте вирішили надовго карантин не затягувати і в понеділок, третього березня, зустрітися знову, щоб проаналізувати, чи дав він позитивні наслідки. Якщо кількість хворих піде на спад, то вже з четвертого березня діти знову підуть до школи. Наталка Пастухова, Володимир Захаров. Новини Рівного.